двох дрібницях мода в деталях це шоурум на Ukrainian Fashion. І Сьогодні на гостину я запрошена в «Ladies and Gentlemen». Сіті. Пані Ларисо, я вас вітаю. У да, вас тут така прийду. краса. Мені дуже подобається. Такий модний епіцентр. Да, так, це дійсно так. Ми дуже раді вас привітати в нашому магазині. І зараз коротко проведемо екскурсію по всім брендам. Алесандро Манзоні. Я начувана про нього. Італійський бренд з Ломбардії. Так? Так, цей бренд був оснований у 89-му году. І, насправді, візитною карточка цього бренду є звірінні принти, які представлені сьогодні у нашому магазині. Это же гостромодный тренд! У нас на сегодня представлены две коллекции. Это коллекция в виде зебры и коллекция в виде леопарда в коричневом цвете с эффектом деграде. красиво. Я вот звернула внимание на это шоколадное пальто, потому а, что я обожаю шоколадное поле. Мне кажется, он не пасует до моих карихочек. Да, вы знаете, что это сейчас очень модный силуэт. Это пальто в стиле кокон с таким вот э, очень интересным воротом. И он подходит для любой фигуры фактически. Но для вас, Марыся, однозначно подойдет любой вариант. При том, что мы можем обратить внимание, что в коллекции Александра манзоне есть еще остромодное пальто в стиле милитари. Это классический вариант, Красиве класичне чорне пальто в комбінації з хусточками, де да? я так розумію, теж від Олександра да. Манзоні завжди має унікальний новий вигляд. Так, ну ви ж ladies and gentlemen, Я так розумію, що леді тут, джентльмени тут, так да, пройдемте колекцію мужкою. Посмотрим. У Александра Манзоні представлен очень більш вибор мужських костюмів в такому різному цвітовій гамі. І на самом деле ці всі костюми сделаны вручну. І ви можете обратить внимание на те, що прошивка ручная лацка на ворота. І особенность костюмів Александра Манзоні це розстегивающаяся пуговиці. Mm -hmm. да, я начала про цю особливість. До речі, от якщо хочете перевірити, чи насправді костюм зроблений хендмейд, якщо гудзик розстібається, зараз перевірю. То да, абсолютний хендмейд від. Олександру Манзоні. Дуже красиво. І як часто джентльмени до вас навідуються? Ви знаєте, часто достатньо, тому що в нашому універмагі представлено кілька брендів, які представляють мужські костюми і дуже велика розмірна лінійка. Ми можемо зараз пройти далі, подивитися ще один бренд, який представляє мужські костюми, бренд Ritter. І там я вас більш mm, подробно познайомлю з особливостю. Це той хер Альберт Ritter? Да. <laughs> Хочу <laughs> подивитися. <laughs> Хочу з ним познайомитись. Про пана Рітера я теж начувана. Це ж, здається, він. Стартував своєю фешн-кар'єрою саме в той період у відні, коли розпочиналася епоха дендізму, так звана. Да? Тому і почав створювати речі для справжніх модних дендів. Да, Марися, ви так образований в плані мужської моди. Ну я люблю мужчин галантних, модних, стильних. Я так розумію, що рітер. Саме це і пропоную своїм клієнтам. Я начевана про те, що саме у вас тут, в «Ladies and Gentlemen City, а, Сити, представлений ексклюзивно, так, в Україні? Да, да. большой вибір мужских костюмів представлено на торговой марки Ритер в нашому универсимаге. Вот ви можете обратить внимание, что на каждом левом рукаве написано, какое прилегание у пиджака. Fit. Это очень важно. Существует три вида: модерн fit» – Вот здесь вы можете видеть slim fit это такое облегающее прилегание. Да, и вот здесь, вот классические мужские пиджаки, комфорт фит, это mm -hmm. просто прямые мужские пиджаки. Также э, в торговой марке Ритер представлен очень большой выбор мужских рубашек на любой вкус и цвет. Mm -hmm. Дуже красиво. Моя улюблена гама ось така пастельна, и в той же час дуже мужня, стильна. Сколько кольорів? Вы знаете, очень много, и должна вам сказать, что очень большое количество размеров представлено mm -hmm. еще в торговой марке Ритер, порядка 30. И также особенностью марки Ритер является то, что есть отдельно брюки и пиджаки, можно uh -huh. подобрать uh -huh. нулевую uh -huh. фигуру. Я звернула увагу, окрім а, кольорової гами, взагалі на саму якість тканин. Мені здається, що для мужчины дуже важливо, коли ти дотикаєшся, щоб було приємно. Ну, справжні yeah, італійські yeah. тканини. Попробуйте, пожалуйста. У Ритер є спеціальна колекція Ритер Gold, которая изготавливается Только из самых лучших итальянских тканей, вот, например, этот костюм сделан из ткани Берберис с плотностью нити Super 120S. Это на самом деле очень принятая в мире характеристика нитей. Наскільки я ночована, один кілограм це дорівнює одному кілометру непреривної нитки, так? Да, Можливо. і коли костюми зроблені із ниті такого качества, вони зовсім совершенно не підтверджені э, скатуванню, mm -hmm. тому що немає приривання нити, і этот костюм старіє качественно. Знаєте, я звернула увагу на ціни дуже демократичні. Мені здається, що це має бути ваша особливість, ваша позитивка. Yeah, yeah. основна місія универмагов Леди и Джентльмен зробити так, щоб качество і стиль були доступні кожному. Поэтому ми стараємося представляти колекції, які доступні достатньо большому количеству людей в Україні. Украинин фашин за демократизацію моди. Я не чула, що у пана Рітера також є чоловіча, більш демократична лінія. А парміджані. Парміджані це той мужчина, який вдягає лук від парміджані. А, Запрошую пані на смачне вино і запашний сир. Примерно да. так. так. Ага, Боже, 800 квадратів моди, краси і стилю. У Ритера на самом деле действительно помимо классических вещей еще mm -hmm. большая коллекция повседневной одежды. Mm -hmm. Такие бунтальские хлопы, ага, я вже бачу. Да, сейчас я вам покажу тренды этого сезона у коллекции Ритер. Я так розумію, це для впевнених хлопців, які на вікенд можуть собі дозволити побунтувати. Так завжди у Рітера і дуже актуально на сьогоднішній день це рубашки в клітку, які mm -hmm. можна одягати на дачу, на пікнік, на зустріч mm -hmm. з друзями. І також вот такі дуже цікаві жилети, які можна одягати на охоту, на рибалку. Це mm -hmm. те, чого зараз саме сезон. Мужчина на полюванні відрітер. Ну, це я думаю, що йому забезпечений гарний. Уволь. Также в коллекции Риттер представлена еще не только одежда для брутальных парней, но и для классических Ой, я как красива, красивых ага. и элегантных мужчин, которые ага. любят одеваться немножко более демократично в офис, что ли так. Это коллекция последнего сезона в таких ярких тонах. Мені дуже подобається. А що для дівчат на вікенда? То якщо хлопці ось вдягнуться так модно і стильно Йомці, від рітер, то що, красиві... що пропонуєте ви нам, дівчатам? Дуже красиву колекцію від орса. Посмотрите, пожалуйста, яркі цвіта, абстрактний принт. Так. Очень подойдет для уикенда. На самом деле очень э, полезно знать, что любые полуверы и свитера очень хорошо сочетаются с джинсами в коллекции Orsa Jeans, которые представлены в нашем универмаге. И особенность этой коллекции то, что большая размерная линейка верхней и нижней одежды. Знаєте, як на мене, ось розкішний лук вихідного дня для справжньої леді. Ну, ще не вистачає тільки поряд а, рітер а, джинс джентльмена. Так, да, давайте спустимся ще на перший етаж. Здесь ми посмотрели, на второму этаже нашого універмага представлена така повседневна одежда в стилі кэжуал. А на першому этаже у нас представлена дуже красива колекція цього року від компанії Орса. Йдемте, я вам покажу її. Залюбки. Я, до речі, начувана, що Орнела Сантіні створила свій бренд у 81-му році. Запам'ятала, тому що це рік мого народу. Боже, яка краса. Які лаконічні форми, соковиті кольори, ягідний колір, тренд сезону, дуже красивий. Да, на самом деле, прошу обратить ваше внимание, что в коллекции mm -hmm. Орса все элементы одежды очень хорошо сочетаются между собой. Под пиджак можно подобрать или юбку, или вот такой очень легкий сарафан. Які розкішні тканины. Да, а одежда из Орсы всегда изготавливается из очень качественных итальянских тканей. Также прошу обратить ваше внимание на верхнюю одежду. Ага. Ось теж, я так розумію, что це родзинка Орса Оранж, можливість комбінувати, так? Да, возможность Чтобы... комбинировать вот такое легке платье с mm -hmm. таким утепленным жилетом, как раз не на очень холодную осень, mm -hmm. очень mm -hmm. підійде mm -hmm. нашим модникам. <laughs> Ой, ну я думаю, що українським модникам і модницям надзвичайно повезло. Що тепер у них є ось такий епіцентр модний Ladies and City. дякую вам. Дякую за те, що відкриваєте нові, незнані, але дуже якісні красиві бренди. А... Спасибо вам, Марисі, що ви прийшли в наш універмаг. Ми ждемо вас десь з вашим джентльменом. Надіємося, що ви зможете підібрати одяг для себе і для своєї второї половини. Обов'язково Ladies and Gentlemen City – місце для двох закоханих у моду. Ukrainian Fashion – Ми там, де пане стиль.